Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. Сьогодні моє відео буде створено із двох частин. В першій частині я хочу розповісти про гортензії, які купувала у жовтні місяці минулого року. А друга частина – це вже буде розпаковка цих рослин. Рослини ці я купувала у пані Лариси з каналу Гортензіманка. Вона відразу всіх попереджала, що це малюки, дуже мала рослинка, і вона потребує дуже багато уваги, і якщо немає змоги їх зберігати, то краще не купувати цю малечу. Я все ж таки вирішила придбати і трохи з нею погратись. Вони мені приїхали у горшиках П9, коренева була дуже замала, але все ж таки я висадила їх в більші горшики. Так, ці горшики для них дуже завеликі, але що було, в те пересадила. І хочу розповісти вам свої спостереження. Більше я не хочу купувати таку малечу і з нею гратись, тому що інші гортензії в мене добре стоять, на них немає плісняви, а цю, ну, я втомилась обробляти. Бачите, вона знов вкрита цією пліснявою. Я не розумію, чому. Великі рослинки, вони гарні, на них нічого немає, а на цієї малечі постійно з'являється пліснява. Тому мені не хочеться гратись більше. Вони начебто і добре перенесли зиму, хоча в нас була зима дуже тепла, осінь також дуже тепла. Я встигла їх пролити декілька разів укорінювачем, але все ж таки ось ця, не всі гілочки перезимували. Ось ці, вони загинули, вони сухі, їх треба буде потім видалити. Але все ж таки ось ці, вони живі. Бруночки навіть вже почали відкриватись. І знизу вже почало нове зростати.
Якби начебто і все добре, але ця пліснява на малечі, ну, дуже вона мені дошкуляє. Не хочеться мені більше гратись з малечею. Краще я буду купувати більше рослинки, менше клопоту. Далі буде відео про розпаковку цих рослин, як вони виглядали восени. Гарного перегляду! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, міста Харків. Сьогоднішнє відео буде про розпаковочку. Я замовила декілька рослинок і хочу разом з вами подивитись, в якому вони стані, які вони. Це моя перша посилочка у приватного власника цих рослинок. Зараз ми її розпакуємо, подивимось. Ось така коробка, дуже гарна, ціла, неушкоджена. Почнемо. О, щось не виходить. Ух ти. Скільки бумаги. Господи боже мій. Добре. Ось. Ось такі мої рослинки. Ага. Як же їх витягнути? Зараз. О, знайшла. Ось так. Дуже гарно запаковані. Як їх тут розпакувати? Де тут? Ага, ось, зараз. Почну знизу.
Дуже гарно, дуже ретельно вони запаковані. Ось. Ось вона перша. Да. Ось така. Ось така манюнька. Це горщики П9, це рослинки цього року живцьовані. Зараз я щось я зараз так поставлю, зараз розпакую. Вони так ретельно зв'язані, що швидко не виходить. О, нарешті вийшло. Ото крутила, вертила. Грунт дуже вологий. Ось така рослинка. Сорти я потім підпишу. Назви. Дуже гарно. Поїхали далі. О, друга. <clears throat> Так. Тут краще, мабуть, зробити так. Упс. І все. І добренько, і можна далі.
О, є. Ось така. Ну, коротко. І третя. Зараз приберу. Ох, ця взагалі яка величезна. І це рослина цього року. Вони живцьовані в травні місяці. Ця взагалі така велика, дуже гарно розгалуджена. О, які корінчики повилазили.
Ось такі малюки. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. До зустрічі на моєму каналі. До побачення!